Тінню фашистської навали, димом пожеж, смертю і руїнами звалився він на нас. І враз, неділя 22 червня 1941 року, мирний день відпочинку обернувся довгими роками страждань.
Потрапив на фронт з перших днів війни. Був шофером, воював під Ленінградом. Під час одного рейсу у 1943 році перевозили снаряди. Його було поранено і відправлено в тил. Мав багато нагород.
Шпитька Олександра Петровича війна застала дома, як тільки прийшов з армії. Воював на Другому українському фронті, форсував річку Дунай і озеро Балатон, Угорщина. Звільняв міста Медлич, Баден, Віден, Австрія. У Відні був поранений, лежав у госпіталі. Там же і закінчив війну. Був нагороджений орденом Червоної зірки та медалями.
У 1940 році прадідуся Миколу Овсійовича Осударенка призвали в ряди Радянської Червоної армії, а в червні 1941 року забрали на війну. Бойові дії розпочались для дідуся у місті Волхов Ленінградської області, нині Санкт-Петербурзької, на передовій, захищаючи свою країну від німецького фашизму.
Фашисти замучили,
Знищили близько 10 мільйонів мирних жителів, в тому числі жінок, дітей, людей похилого віку. Скрізь окупанти вводили примусову рабську працю з каторжним режимом. Мільйони людей, яких вивезли до Німеччини або залишили на окупованій території, утрималися в неволі як раби в давнину.
На селі
Примусово була вивезена до Німеччини на роботу. Заховатись було неможливо. Все одно відшукували і забирали, та ще й могли покарати. Молодих дівчат вивозили з рідної країни, щоб вони працювали на заводах, фабриках. Деякі жінки працювали на хазяїнів, баворів, на їхньому господарстві. Моя бабуся та деякі інші жінки з нашого села потрапили до міста Орзен. Вони були на заводі, де виробляли ланцюги для німецьких машин. Працювати було дуже тяжко, бо робочий день тривав 12-14 годин. Жінки виконували дуже важку роботу. У великих казанах носили ланцюги. Годували не дуже добре. В 1945 році американські війська звільнили полонених.
Миленко Василина Павлівна, 1922 року народження. В Німеччину забрали в вересні 1942 року. 2 місяці ешелонами їхали до міста Еленбург, де працювала на заводі разом ще з вісьмома жінками із Тарасівки, виготовляли снаряди. Жили в бараках. Якщо був хороший наглядач, відпускав у ліс по ягоди. Після перемоги вирушили додому в кінці вересня 1945 року. Добиралися більше року.
Сарапин Зінаїду Вікторівну 1943 року забрали німці у Германію аж до 1945 року разом із Хілько Ольгою Калістратівною, вже померла. Були в одного хазяїна під городом Фрідебергом, робили на полі, годував хазяїн погано.
Давно-давно відплакали вдовиці, і дим війни розтав у зморшках ран. А мати жде, і біль пече зіниці, димить туман, димить туман, а мати жде, і біль пече зіниці, димить туман, димить туман. Дістала знов зі скрині вишиванку, що так любив носити син Іван. Згасає день в манливому серпанку, димить туман, димить туман, згасає день в манливому серпанку, димить туман, димить туман. На ній цвіте незламана калина, блакить озер і колосистий лан. А мати знов хова сорочку сина, димить туман, димить туман, а мати знов хова сорочку сина, Димить туман, димить туман.
Змінилось трохи гірше, тому що майже відразу, як прийшов з відпустки, попав в трохи гарячішу точку, можливо, чули, кримське таке.
Угу.
Були в оточенні, що до мінських домовленостей було дуже тяжко по всякому. Потім стало трішки тихіше, менше,
Стріляли, да, вже?
градів не так було чуть як. Ночами було страшніше, тому що було більше диверсантів стали на... Ночами гірше, днем трохи легше, ми днем могли розслабитись. Саме тяжкіше було в той час вирватись минутку, подзвонити і сказати вдома, що все хорошо.
Що живий, да? Щоб не так хвилювалися, звичайно ж.
Мама взагалі не знала, де я. Так і далі, що. Головне, що все хорошо скінчилось, як для мене. Що...
Так, дійсно.
Батальйон так і до самого дембелю, наш батальйон вцілів, як пішов вже ж повністю демобілізація ж усіх наших, всі стопроцентно повернулись, лише поранені.
Угу. Угу. Так, ну, можливо, хтось забув, тоді ти говорив, в якому батальйоні, якщо можна зараз нагадай, що це за героїчний батальйон.
16-й окремий мотопіхотний батальйон Полтава до 32-ї бригади.
Так. Наша рідна Полтава, да? Скажи, можна сказати, що ось за ці місяці, це, ну, можна сказати, майже рік, да? Ти пробув, так, рік.
Рік.
Можна сказати, що ти взяв для себе щось, хоч це і війна, але щось життєво важливе для себе. Можна сказати, що ти щось узяв із цього досвіду, такого трагічного і важкого, але можна сказати, що щось чи в людських стосунках, чи взагалі в баченні того, як кажуть, братства і плеча, яке поряд.
В баченні цього ти бачиш, хто твій брат, ти завжди знаєш, що таке дружба там, що таке справжня дружба чоловіча,
Угу.
що таке батьківщина. Як теж <clears throat> при поверненні багато хто мені, бува навіть з упреками кажуть, за що ти воював? Правительство вам нічого не помагало, там ніхто не... Кажу, я не за правительство воював. Я за те воював, щоб моя дитина не бачила того, що побачили там люди. Щоб не було зруйноване те моє село так, як те саме Кримське, що жодної цілої хати не було.
Угу.
Що там лише літні люди пооставались, кому нема куди тікати.
Звичайно. Так, дійсно, що наша рідна земля, незалежно від того, які уряди будуть, тому що вони мінялися, міняються і будуть мінятися, але рідна земля – це дійсно те, що для нас найсвятіше. Коли ти повернувся, наскільки важко було перейти на мирний спосіб життя? Чи поки що ще не втягся до кінця?
До хорошого швидко привикаю.
Це добре, якщо до хорошого швидко.
Згадки бувають, але вже
Трошечки відходять, так, на другий план. Добре. Зараз ти повернувся на попереднє місце роботи, да?
так, працюю далі.
І ось плануєш працювати.
Агрономом, як і працював, що працюю, якраз попав із одного в другу гарячу точку в посівну.
Ну, посівна – це хороша гаряча точка, тому що вона дасть нам урожай, дасть нам хліб. І дійсно, Сергій, крім того, що справжній чоловік і справжній захисник нашої рідної землі, то він іще і справжній хлібороб, тому що він любить працювати на землі і вміє це робити. Тому я хочу від вас усіх і від себе також побажати йому, щоб мирні дні надалі були у тебе тільки мирні і мирні дні, щоб ніколи не повторилися оці жахливі дні і місяці, які ти пройшов за минулий рік, щоб твій синочок такий ось уже хлопець, да, справжній, щоб він виріс теж таким же справжнім чоловіком, яким є ти. І подякувати батькам твоїм, тато, на жаль, уже не з нами зараз, але він разом з мамою виховали справжнього захисника нашої країни. Ну, а у твоєї мами ще день народження сьогодні, тому від нас усіх передавай їй вітання. Давайте подякуємо Сергію.
Великої Вітчизняної війни на чоло крах гітлерівського нового порядку, звільнення поневолених народів Європи, рятування світової культури і цивілізації від фашизму. День 9 травня став днем перемоги, великим святом всього людства.
Упав Берлін, і ще боями була розвихрена земля, а вже з барвистими квітками ступала тиша на поля. І сходив мир на доли, води, і в гарячковий стук сердець, удари з заходу і сходу, сказали ворогу кінець.
Кінець.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж Моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно, багато літ назад, молодими й бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.